Отже, прийшов час запрошувати нашу чарівну гостю.
Так. Так, поки що.
А що ж ти такий перший?
Вона вже. Вона. А чого, не можна?
А може я хочу перший?
Ну, може Андрій хоче?
Головний режисер конкурсу
І тут досвід дає своє. Андрюха Романіді, як завжди, виправданий.
Miss School. Зустрічайте в нашій студії в прямому ефірі Юлія Ковальчук.
Да. Юля, не тяни, не тяни того мішка важкого. Ти сиди, ти хотів бути без жінок.
Привіт, доброго ранку.
Юлечка, привіт. Доброго ранку тобі.
Доброго ранку, доброго ранку.
Добрий ранок.
Дякуємо, що ти сьогодні з нами.
Доброго ранку.
Ти туди?
Давай ми з тобою.
Ти
Давай я
Диви, диви.
туди?
У нас тобі з мішком.
Привіт, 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 привіт,
кудись. Привіт,
Так,
привіт.
привіт, привіт. Я хочу, Сергію, можна?
давай ми якось. Біля Андрія? Сідай сюди всередину.
Між нами давай.
Ні, я хочу так. Можна?
Так.
Так. О, все.
Привіт.
Так, щоб тебе було видно.
О, як замечательно, все хорошо.
Да, і
Юлечка, дякуємо, що ти завітала так зранку.
Так, зачекайте, я спочатку, Сергій, поміняйся, я хочу бажання загадати.
мені так сподобалось.
Загадай, давай, загадай.
А, хочеш бажання?
Ну, два Андрія, ну ж класно. Так, що мені загадати?
Аби все сьогодні склалося гарно так, щоб ніхто тебе не дістав з цих двох хлопців.
Хай буде так, все.
Все
Все, супер.
Так, все, поїхали.
буде добре.
Все?
Так.
Нормально?
Поїхали. Куди їдемо?
Так, все нормально. Так, кудись.
Ну, розказуй нам.
Так.
Головний режисер конкурсу Miss School 2015. Я наскільки розумію, це вже не перший Miss School.
Ні, не перший, третій.
Третій.
А school – це щелепа?
Щелепа, так, да. Міс Щелепа.
А наскільки в нас з великою чи малою щелепою?
З різними. Так, різні розміри, абсолютно, причому.
Різними, так? Ага. А як визначається взагалі розмір щелепи?
Дивись.
Ми міряємо лінійки.
Штангенциркуль? Лінійка?
Дівчата приходять, і ми зразу починаємо виміряти, скільки сантиметрів.
Дівчата лише.
Да.
Які, скажи мені, які вікові категорії?
Все, я не підійду, все, у мене також велика.
Хто приймає участь, які класи?
Від 14 до 17. Ну, тобі ж десь приблизно з 8 до 11 класу. Ну, 11, само собою, випускниці.
Старші класи.
Тобто
Да.
Випускниці.
в такому віці, насправді, щелепа найбільша.
Випускниці, випускниці, Сергій, випускниці.
Які приймають навчальні заклади участь? Школи чи ПТУ?
Ні-ні-ні, школи. Це суто шкільний конкурс, і я тобі хочу сказати, що в цьому році дуже багато було подано заявок взагалі, анкет.
Рекорд?
Ну, скажімо так, напевно, до 30 анкет у нас було в цьому році.
А як думаєш, з чим це пов'язано? Дівчата хочуть швидше заміж вийти?
Чи якийсь гарний приз отримати.
Можливо. Можливо, ну, може і приклад, але швидше всього, що все-таки корона одягається один раз в житті, напевно, їм там, на конкурсі.
Ага. Просто підняти своє его.
Его.
Да.
Як варіант.
Самовдосконалитись, напевно.
А Miss School – це лише Хмельницький чи обласний конкурс?
Я не знаю, що таке его, просто так сказав.
Хмельницький.
Тільки школи Хмельницького.
Да, тільки Хмельницького.
І таке питання: Miss School, а що не міс школа? Що запозичення school?
Ну, треба ж розвиватися якось в різних напрямках,
А
В Європу?
розумієш? І так,
так, я реально в
Євроінтеграція?
да, Україна то Європа.
Європу. Вчора була Лена Пополіта у нас, вона нас навчила трьом словам, які потрібно обов'язково використовувати.
Fashion me, да?
Це fashion, I'm a superstar, I'm number one.
Fashion.
Отаке.
Да? І тепер буде ще school.
Таке, да? І тепер що school, знаєш, потім хтось прийде до нас, і ми вже тут можемо I'm number one, school.
School. Fashion me number one school.
Юль, ну а як знаходять учасниць взагалі?
I'm a superstar.
Як вони подають заявки?
Ні, ну взагалі сам конкурс, він для початку проходить, в нього є три етапи.
Звідки вони знають?
Ну, перший, так, попередній не кастинг, а конкурси, які, в принципі, проводять самі школи.
Попередній кастинг. Ага, і переможеці цього конкурсу?
Конкурси краси, так, там в кого міс весна, в кого міс зима, в кого там міс
Міс 7 Б.
Між червень.
7 Б, <laughs> міс 11 Б,
Міс 7 Б, і міс 7 Б стає одинадцятикласниця. <laughs>
11 А, да?
Да, 11 А.
11 А. Вот, ну, другий етап, в принципі, ми проводимо вже свій кастинг, де обираємо вже дівчат конкретно, які подали анкети, да, вони зарані подають анкети.
Зі всіх 30 шкіл наших.
Да. Ну, подають анкети майже всі школи, але, на жаль, на кастинг не приходять всі дівчата. Можливо, тому що коли їм подається положення, вони вже трошки лякаються там тих завдань, які є.
Так, але
От, і...
А положення взагалі там є?
Скільки питань, скільки питань зразу вже.
В положенні є графа.
це означає, що нарешті в студію прийшла дівчина, і ми одразу починаємо за себе. Зараз Андрій Романіді буде питати про каву, я буду питати про телефон.
Ні, насправді це мав Ткачов спитати, мені от таке завжди цікавинка. А є в положенні графа фінансова?
Абсолютно ні.
Все безкоштовно.
Абсолютно все безкоштовно, немає ніякого там взноса там першого, там, як буває в деяких конкурсах.
Добре, дивись, ми трошки грузили Степана Кушніра, тепер трошки погрузимо ще тебе.
Ну, давай.
Корупція є така штука чи?
Ні.
Як нема?
Ні, немає абсолютно.
Що це за конкурс такий?
Повірте мені, що ми, ну, у нас корупція не процвітає, скажімо так.
Ну,
Можливо, навіть деякі люди на нас із-за цього ображаються.
а цукерки приносять?
Вони нам?
Так.
Ні.
Добре, ну дивися, якщо корупції немає, тоді як виграють дівчата? Яким чином?
Хто в журі?
Чесно.
Чесно?
Ну, ми останнім часом думаємо, що корупція це є чесно, ми вже звикли до такого.
Чесно, да, абсолютно. Ні, хлопці, ну що ви так, не робіть з нас таких, я не знаю, пафосних людей, абсолютно.
Ні. Хто сидить в журі?
В журі сидять люди, які...
Чи ти тим не займаєшся? Ні, просто ти коли не режисер, я думаю, ти займаєшся дівчатами, я не знаю, ти...
У нас займається взагалі журі і цими спонсорами головний директор.
Ага.
Скільки коштує місце в журі?
$1000.
Сережа, не кажи так мало. <laughs> Це мало.
Ага, це мало.
Це мало. А ти дуже хочеш журі? Ну, я піду з тобою поспілкуюся рахунок цього.
Та він же мені достав мене, каже, ти знаєш такого члена журі, який дає гроші, потім зводить на пиво, можу замість тебе вийти в ефір.
А що ти можеш предложити вообще?
Ти він мені предлагав.
Ну, по-перше, я вчора запропонував, щоб тебе запросили до нашої студії.
Так.
І ось так всі були проти, всі були проти.
Ні, це мало. Це всі ви проти.
Тут реально був бунт, тут був такий пікет, Романіді з Слободняком ходили з плакатами.
Ага. Драка.
Ні, ні. А я кажу, хлопці, не можна пускати ефір.
Ковальчук не можна пускати в студію.
Не можна пускати в студію.
Я кажу, хлопці, хлопці, схаменіться, будьте добрими.
Ні. Не.
Нехай прийде світла людина, поговоримо про щось світле. Ось так.
Про гарне.
Про гарне та високе.
Отже, про світле. Де буде відбуватися Miss School 2015?
Міський будинок культури 26 лютого, да, 18:30.
Лютого.
Буде дуже весело, буде дуже позитивно.
О 18:30.
Квитки коштують гроші?
Ну, звичайно.
Звичайно, ось де заробляють, розумієш?
Ну як заробляється? Там же ж оренда приміщення, воно
Як?
До речі,
ж виходить.
Ну так.
хлопці, я хочу вам сказати, що на даний час ми, ну, білетів практично не залишилось.
Ого.
Тобто ж дівчата настільки, да, ну,
Ми не попали вже все.
Добре, тоді йде наступне питання. Скільки потрібно заплатити, щоб прийти хоча б на концерт? Я вже так зрозумів, що місце судді мені вже не світить.
він не може заспокоїтись, слухай. У мене таке взагалі враження, що в тебе дуже багато грошей, ти не маєш де їх подіти. Ти от...
Да?
А в мене враження завжди, що в нього немає, він завжди всім заздрить, розумієш?
Це помилкове враження.
Ну, може бути, да.
Це помилкове враження, друзі.
Скажи, скільки потрапило дівчат в конкурс?
Тоже ні. 12 дівчат, 12 учасниць, 12 конкурсанток, всі дуже гарні, причому різного віку. У нас є 10 клас, є 11 клас випускниці, є навіть 8, до речі.
А зріст?
Так, а ми можемо зараз подивитися, щоб нам показали учасниць проекту Miss School 2015.
Наймолодші. Можемо. До речі, вчора у вас була Олександра Кравець в
Так, я щойно
Вона чисто...
студії, так, вона також.
бачив її, що вона учасник.
Кравець, бачиш, а не кравець, так як ти кажеш.
Я ж сказав Кравець.
Так, Кравець.
Ти кравець кажеш?
Я казав Кравець.
До речі, от дівчинка рижа, ми її так називаємо по-сімейному.
А, це все, це вже пішло вже.
Зараз буде, буде там.
Олександра Літніцька займається, до речі, карате-до. І я трошечки, Сашуня, да, Сашунечка, вибач, будь ласка, відкрию твою таємницю зовсім трошки, надіюсь, що сьогодні на репетиції ти нічого поганого мені не зробиш.
Давай поступово будемо про кожного розповідати, ти знаєш.
Поверніть, будь ласка, Олександру Кравець. Вот, Олександра, ні, Літніцька, да.
У мене є своє.
Вот, займається дівчинка традиційним карате-до.
Назад, назад. <laughs> Що це робиться?
І на родзинці, на конкурсі талантів буде бити черепицю. Так що це на замітку хлопцям.
Я думаю, зараз
Чию черепицю буде?
Черепицю, ну от черепиця, да.
з будинку культури.
З будинку культури.
Я зрозумів, як можна безкоштовно Ткачову пройти.
Де знімати.
Через
Легко.
Замість черепиці, все.
Да, так що,
черепицю.
100%.
Слухай, а я ж не так поправився, що можу пролізти трохи.
На сцену.
ну, я вам хочу сказати, що...
Та ти вставай на сцену, хай я тобі фанеру лущив чи черепицю.
Твою черепицю хай б'є, так.
Станеш і потім знаєш в зал. Або лягаєш в зал.
Я тобі потім щось підставлю в цей мішок, коли
Він задумався.
Голочку?
Да.
ти будеш стрибати.
Наступна конкурсантка.
Так, далі.
От, будь ласка.
Наступна, Ліана. Ліана.
Ріана?
Ліана.
Ріана.
Ага, Ліана.
Польовик, Ліана. Да, теж, до речі, дуже талановита дівчинка.
Слухай, там всі талановиті, там кого не подивися.
Всі талановиті. До речі, я вам хочу сказати, що в цьому році дівчата дуже всебічно розвинені. Це дуже, ну, ми на кастингу, коли проводили кастинг, коли обирали, було це, ну, скажімо так, трохи дивно, тому що порівняно з прошлими роками, от у 2014 році, в 2013 році, я би сказала, в основі дівчата всі там співали, там танцювали, ну, стандарт.
Угу.
А в цьому році у нас є і регбі, дівчата, які займаються регбістки, і карате-до, і також і танцюють, і співають, і є художники, є дівчата, до речі, одна дівчинка, яка займається, собственно, пише книгу свою, да, і то це дуже-дуже дівчата
Нічого собі. Супер, взагалі, ідеально.
Нічого собі.
абсолютно розвинені.
Скажи, а дівчата-таксисти є?
Таксисти немає.
Таксиста ні, нема. На жаль, да?
О, це дівчина, яка вчора у нас була в гостях, від якої картоплю ми
Олександра, да, Кравець.
Вона нас вчора чистила картоплю, тобто.
сьогодні даруємо.
Да, я бачила, ми споглядали за нею. Дуже, до речі, теж талановита дівчинка.
Ми завезли в студію бурячок, тому скажеш, щоб приходило ще.
<laughs> Чистити, да?
Ми взяли багато картоплі.
<laughs>
Так.
Приходить. Да, можна наступну учасницю?
Так, далі давайте нам. Анастасія. Дуже гарна дівчинка. До речі, вона мріє стати актрисою. Будемо надіятися, що в неї все вийде.
Угу.
От, така талановита дівчинка дуже, яка працює.
Наступна.
Діана Агристахова. Скажімо так, ну такий позитивний, вона така позитивна людина дуже. Від неї на репетиціях вона, ну, завжди від неї пахне от позитивом, я вам чесно хочу сказати.
А видно, як вона посміхається. Угу.
Вона дуже така якась дуже світла дівчинка. З нею дуже легко, в принципі, працювати, вона така во всьому слухняна і, в принципі, дослуховується до всього.
Вона. Угу. Наступна учасниця.
Да, далі. Юля, дуже позитивна взагалі.
Також позитивна.
Вона займається народними, життя своє просто не уявляє без народних танців. До речі, дуже, дуже, дуже круто танцює дівчинка.
Угу. Наступна учасниця.
Просто класно. Да, далі. Це у нас буде. Далі, от вона, дівчинка Аня Левшун, яка саме працює над книжкою, над романом. Над
Угу.
Левшун.
своїм романом. Мріє написати, да, написати.
Треба запам'ятати фамілію.
До речі, КВНщиця, Сережа, тобі на подметку, я не знаю.
О.
Тобі на заміну, Сережа.
Да, на заміну, да, вона вже готується.
Тобі на заміну, Сережа. Ми тут говоримо про Романіді, що він же радіо Ера слухає, але тобі також скоро буде 20, 20, стільки як
Да, да.
20, 22.
Романіді.
22, і ти теж будеш сидіти слухати Радіо Ера.
Радіо Ера. Разом з Романіді.
Так, я вже бачу, я знаю, що Сережа просто, ну, ти ж в себе КВН, є ДХ вместе,
І все.
Да-да.
ліга.
Студентська ліга.
І я знаю, що ти постійно, ну, ти там їх коригуєшся. Я вже бачу, як ти кажеш, так, не вистачає жартів про пшеницю, не вистачає жартів про пшоно, про ячмінь. Чому немає жартів про ячмінь?
Причмінь, да?
Так, дійсно.
До речі, Зоряночка Вінскевич.
А де рушник вишиваний? Угу.
Дуже хороша дівчинка, дуже круто співає. Така всебічно розвинена дівчинка. Молодець, ти очі.
Ми знаємо цю дівчину.
Да.
Зоряна, привіт тобі.
Зоряна, також привіт тобі, так. Дуже, ну, молодець, вона, в принципі, працює над собою дуже, дуже плідно.
Так.
Анічка. Це художниця, це художниця.
Анічка, і тобі привіт.
Буде малювати на сцені?
Дуже, дуже цікавий в неї, до речі, буде родзинка. Я не буду зараз вам все розповідати.
Ну, хоч трошечки такий.
О.
Вона буде малювати на холстах.
Угу.
Одночасно?
Одночасно, там, де стояти 4 в неї холста, і вона на них. Не буду говорити, що буде малювати, хай то буде таким
Тако?
Так, так. Руки, ноги, так.
невеличкий, <clears throat> ну, дуже цікаво, до речі, вона ну, от ми коли почали з нею спілкуватися саме про талант, ну, от на даний момент дуже переживаємо, працюємо, в принципі, над тим, от, щоб гарно те все виглядало, тому що, в принципі, я вам хочу сказати, завдання дуже не з легких у неї.
Де взяти холст?
Тобто зробити те, що вона собі там придумала, дуже нелегко на сцені.
Угу.
Вот. І це буде, я думаю, ну, це буде дуже креативно і прикольно, тому що такого в нас ще не було.
Хто у нас ще залишився?
Не було Юля.
Дуже гарна дівчинка, така на Юлю.
В Юлі зачіска похожа на Юлю. Так.
<laughs> Да, дуже це вона
Да. Косу розплела.
Ну.
займається бальними танцями, така дуже позитивна дівчинка теж.
Угу.
Вот.
Що, ще учасниці є в нас?
Да-да-да, це ще ж не всі. Діана, не пам'ятаю там прізвище її.
А ну покажіть прізвище.
Така.
От
Сама, напевно, сама серйозна зі всіх учасниць, до речі, да, на репетиціях.
Бережна Діана, ось яка гарна форма, подивіться, шкільна.
Шкільна просто.
Аж
Аж око миле.
Знову ж таки, друзі, дається знаки радіо Ера.
згадав свої дитячі часи, знаєш, от нас так само було.
Вот і ще одна Оля Ковальчук, до речі, моя тьоска, скажімо так.
Моя родичка.
Моя ні, не родичка, Сережа, не родичка.
Я також моя переможниця.
<laughs> Ні, ну не моя переможниця.
Моя переможниця.
Корупції нема, корупції нема.
Немає корупції взагалі. До речі, також займається народними танцями, дуже така здібна дівчинка.
Ну, якщо виграє Ковальчук,
Да, то все вже буде прописано, да?
це 100%.
Все, режисер приложив свою руку, все.
Да.
До речі, ви, шановні глядачі, хочу зараз на хвилиночку до вас звернутися.
Це всі учасниці, так?
Газета є, там є сайт, де можна проголосувати за наших дівчат. Так що голосуйте, вони у нас самі найкращі. Це я вже роблю таку рекламу собі і конкурсу.
Ти знаєш, у нас не можна робити рекламу в студії.
Голосуйте за дівчат. Не можна, ну, та ладно вже,
Положи 1000 гривень.
Тут потрібно відпрацьовувати.
вже пізно.
Вже пізно, та ладно, вже пізно.
Вже пізно, та ладно, вже пізно.
От тут вона знає краще схему, чим ми. Вже сказала, це все, о, це вже пізно.
Зробила спочатку, він каже, да ладно, вже пізно.
Це вже пізно. О, вибачте. Так? Вибачте.
Да, вибачте, вибачте.
Так вийшло, я не хотіла.
Юль, ну от окрім завдання хобі, так, вони там танцюють, малюють, що, родзинка, що ще є?
Родзинка, родзинка. Ой, у нас в цьому році є дуже важливий, скажімо, один новшинство ми ввели в конкурс. У нас є, ні.
Конкурс «Мій коник».
Хоча дуже непогана ідея, треба над цим подумати, дякую.
Бачиш?
Мій коник,
Мій коник.
Мій коник.
виходить хлопець, вона
З
Мій коник.
сідає на нього,
хлопцями, да, і все, і погнали.
Мій коник. Я думаю, що я вже заслуговую місце судді, тому що я запропонував ще один дуже цікавий такий запатентований.
Я думаю, тобі ще трошки треба працювати над тим, ти розумієш, тут...
Мій коник не коник, можна такий ще конкурс.
Не, мій коник.
Мій не коник.
Купила мама коника, коник.
Мій не коник, мій не коник.
Да. Мій не коник.
Мій не коник, мій не коник.
і коник без ноги.
Так.
Давайте.
Які конкурси? Розказуй.
Да, значить, візитка. Візитка, раз.
Вони приносять візитку, так.
Візитку приносять, да, це буде відеоролик.
Всім роздають.
До речі, де вони мають, да, вони зараз займаються активно над зйомками відеороликів своїх.
А.
Вот, родзинка.
Вони себе просто представляють там.
Тобто це буде відеовізитка.
Відеовізитка, да, скажімо так.
Тобто я вмію гарно чистити бараболю.
Може бути так, наприклад, кравець це може показати. З бараболю вона дуже класно почистила.
Вона можна не знімати, ми просто можемо вирізати з вчорашнього ефіру і все.
І все, от тобі візитка.
І все.
І вся візитка готова, да?
І так, і учасниці може собі ще поспати, поки.
Я просто, я колись дивився, допомагав Юлі в минулому році займатися ще одним конкурсом краси «Подільська красуня». І я дивився на ці, як дівчата знімають відео візитки. Це капець. Там я і тюль.
Я і диван.
І диван. Я і кресло.
Я і комната. Я і... Ну що це? Там такі візитки, що це капець.
Ні, ну ми будемо надіятися, що в цьому році просто, розумієте, дівчата абсолютно інші, на чому я наголошую, шановні глядачі. От, абсолютно інші дівчата, абсолютно з іншими характерами і абсолютно з іншими інтелектами, до речі.
Угу. Слухай, тобі нормально сидіти зручно?
Абсолютно дуже класно, да, мені дуже зручно.
Зручно? Ну, дивись, що
Дивіться, я, Андрюша, йди сюди, сядь. Якщо то він сяде біля мене, дивіться, я можу з ним бути як прапор України.
ти, Андрюша дуже важкий, Андрюша зараз як сядеш, ти зараз випригнеш знову.
Дивіться, як Да, я поняла, що я десь сюди пам.
Ой, слухай, я тут найлегший.
А ну візьми трошки. Да-да. А ну, покажи, покажи.
Давай, давай, стовчемо його трошки.
Зімняти. Давайте його ще.
Я тут найлегший взагалі в студії.
О, да, після мене, напевно.
Ти найлегший в студії? Ти найлегший будеш в космосі, в студії.
Слухай, я найлегший в студії, реально.
Скільки ти важиш?
Давай зробимо, ну, потім зробимо. Ми потім надуємо цей мішок і потім сядемо, і в кого більше туди втулиться, те означає більше важить.
Той самий найважчий.
Що втулиться?
Ну, зігнеться отак все.
Тіло?
Тіло.
Тіло війде.
Тіло.
Тіло війде. Та ти подивися, ти вже так сів, що воно вже аж притулилось.
Ти це так спеціально зробив?
А, ну да. Зі всієї розмаху.
Щоб Сережа чувствував себе фаворитом зараз.
Це Сережа взагалі як провалився в нього.
Дивись, бачите?
Так, візитка, відео.
Візитка, конкурс «Родзинка» і новий конкурс, взагалі новий для нас і для конкурсу, образно-інтелектуальний конкурс.
Родзинка.
В чому полягає завдання конкурсу? Дівчата мають обрати образ української жінки з українських письменників.
Ага, створів.
Створів,
Угу, супер, ну.
тобто завдання.
Наталка Полтавка, там,
Там мавка лісова.
Да, може бути там Оксана, Мавка Лісова, до речі, Мавка у нас буде.
Мавка.
Дуже буде, до речі, рижа, де вона немає, да, вона вже на екрані. Вот, Ліпніцька, ну рижа, ми так називаємо її у нас в сім'ї, тобто якби вже...
Так, значить буде рижа, значить, рижа, ти будеш мавка, а ти будеш чистити картоплю, ти будеш ламати
<laughs> Ну просто ви розумієте, таке поєднання якесь, да?
Да.
черепицю.
Дівчинка займається карате-до, там, де ламати на родзинці руками, там, це шифер, а в образі вийде абсолютно ліричною мавкою, да?
Ну, я б до дівчини, яка займається карате-до, не казав би рижа.
Да, взагалі.
Ні, вона абсолютно позитивна, вона, до речі, звикла до цього, вона абсолютно нормально на це реагує.
Просто зламає челюсть і все. Ламає челюсть і дитина, <laughs> і все. І нормально.
Це, я думаю, переживати треба дівчатам нашим, всім остальним. <laughs> Бо тут щось не так, то зразу Саша пойде в ход. Вот. Ну і, в принципі, традиційний конкурс шкільної форми.
В купальниках.
Ми ж не про вони маленькі зовсім, ви що, зовсім маленькі.
А, точно, це ж маленьке, точно, забувся, вибачте.
Да, шкільної форми.
Шкільної форми.
Так, скажи, чи допомагає цей конкурс отримати учасницям, ну вже з досвіду, учасницям золоту медаль в школі?
Абсолютно ні.
А здавати ЗНО?
Ні.
Знову. А вийти заміж?
Можливо, вийти заміж. Можливо, тому що дівчата ж розкривають себе во всій красі, в принципі. Але ви розумієте, справа в тому, що конкурс в цьому році він не націлений на те, щоб дівчата закінчували школу з золотою медаллю, щоб їм там от ти в конкурсі Miss School перемогла, все, там тобі всі почоти, зразу тебе на п'єдестал, корону тебе. Ні, взагалі, конкурс націлений на те, щоб дівчат розкрити кожну індивідуально.
Виграла?
Вставай, давай в упряжку і давай, ну, до наступного конкурсу готуйся.
Так, ну я знаю таку штуку, але я хочу зараз звернутися до вчителів, які знають цих всіх конкурсанток, тому що щоб вони дуже сильно не валили потім. Знаєш, як дівчата займаються там репетиціями, не ходять в школу, витрачають, так,
Витрачають дуже багато часу.
Пропускають, так.
Да, пропускають.
пропускають дуже багато, дуже багато шкільних днів, а потім приходять до школи і вони кажуть: слухай, ти так,
Корони нема на голові.
Корони нема.
Вона каже, ти де була?
Ти де була?
навіть нема корони, де корона, де ти була, і заставляєш там рішати теорему Піфагора і так далі.
Ну.
І так, так, і грузять на екзаменах.
І грузити на екзамен. Дуже. <laughs> Ну, це буває. Ну, я думаю, в принципі, такого не повинно бути. Я думаю,
Який головний приз? Переможець?
планшет.
Угу.
Так що їм є за що боротися.
О.
До речі, і навіть не за планшет. У нас є дуже багато подарунків.
За звання?
Куди кожна дівчина не залишиться без подарунків, повірте мені. Кожна дівчина отримає подарунки, в кожної дівчини буде звання, там, ну, хай б не міс School 2015.
Віце, третя
Вот, там і
Віце-міс,
віце.
віце, і, да, і
п'яте віце-міс, шосте
Міс
перша, да, і друга
віце-міс.
усмішка.
міс насолода буде.
Міс фото.
Міс фото, да, до речі, там, де вони, да, будуть мати змогу фотографуватися безкоштовно.
Міс фото. Міс зал. Ось, як ми знаємо всі.
Міс звукорежисеру подобається.
Ну, бачите, які молодці. Ну, да, як ти кажеш?
Звукорежисеру подобається.
Міс, да, і не тільки. Ну, то ж це...
Міс папіні дочки. <laughs>
Кожна дівчина отримує титул.
А є вже склад журі визначений?
Ну, ми ще так трошечки більш-менш
А,
А
складаємо.
все в тебе може...
це...
Да, я думаю, вже...
Це що, Андрія ще є ще можливість Андрія потрапити.
Андрій, да, в тебе ще є можливість.
Адже там, ну, але там для журі також є кастинг.
Да.
Там не просто прийти.
Мені говориш, що ти зараз також хочеш піти в журі?
Ні-ні, я, можливо, наступного року, я не встигну, я цей день зайнятий.
Ні, Андрюха, мені здається, що тобі треба в тебе вже цього року йти.
А я тобі ж місце уступаю.
Я жартую. Ну, друзі, давайте зараз нагадаємо про нашу акцію, яка відбувається. І я хотів би... Ну, так, хто нагадає з вас?
Ну, я хотів нагадати, що в нас сьогодні в студії Юлія Ковальчук, головний режисер конкурсу Miss School 2015.
Я потримаю?
І якщо у вас є, дорогі глядачі, запитання до нашої гості, будь ласка, пишіть у соціальну мережу ВКонтакті, в нашу сторінку «Ранок на сніданок» або дзвоніть за номером.
Так, і дивіться ж... Так.
А в нас є ще привітання, так?
Будь ласка, доброго ранку, ранок на сніданок.
Так, є.
Особисто дякую Андрію Романію за вчорашнє привітання. Мене з одруженням, це було чудово. А також моїй подружці Саші. Сашенька, тобі великий привіт. Я знаю, що ти дивишся.
Ти дивишся.
Залишайся завжди такою, як ти є, позитивною, радісною, талановитих тобі учнів сонячних днів.
Ось так. Ну, а тепер...
Дякую вам, Тетяно. Я старався, намагався зробити все як найкраще.
Але все одно,
Так.
Але все одно в нас попереднє привітання. Єдине привітання на даний момент від Юлії Рахно.
бачите, так збоку підійшла. Дякую, дякую, Романіді.
Дякую, Романіді. Таке.
Чимось тут пахне.
Да.
Попахує.
Ну, давайте, знаєш, що попросимо, щоб наша гостя, ну, ми, як говорили перший гостя, щоб мало бути привітання в Риму. В Риму. Ти зараз маєш подати приклад людям, всім глядачам, як потрібно вітати і писати нам в соцмережу. Так, ти просто зараз говориш красиве, гарне привітання в Риму для
Це, знаєш,
Щиро.
ранку на сніданку.
Ранок на сніданок.
А для вас
о
Так.
гарне привітання?
8:42, в кого ще сплять, розум у всіх спить, а тут Юлію вже мучають.
Да-да, тільки гарно, щоб люди бачили сертифікат.
Мучають.
Так, ну що, я думаю, що діти навчили вже учасниці, як треба розказати вірші.
Як робити карате, зараз таки маваші Андрію луп.
Карате-до. Так, то а що я маю сказати там ще раз скажіть?
Два речення.
Ну так, в Риму просять, так.
Привітати, привітати. А в Риму?
В Риму, так.
Да.
Ого, ви хочете, скільки там, котра година?
От.
О 41-й хвилині, щоб я вже і в Риму.
8:42.
Та й в мене вряд ли вийде.
Ну, треба спробувати.
Спробуй, спробуй. Давайте підтримаємо. Давай. Ми даємо тобі пару секунд.
Біт, біт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Пару секунд, так.
Все, пару секунд пройшло.
Реп, реп.
Так, любі наші глядачі нашого раночку, ми бажаємо вам усім гарного дня. Я не буду говорити в Риму, так як вони мене просять, тому що я ще, можливо, трохи не прокинулась, але ми всім бажаємо вам гарного ранку, гарного настрою. Дивіться нас, ми вас любимо.
О!
Супер, але я вже бачу, як дивляться учасники і думають, що це в нас за режисер? Нас заставляє вчити поеми, а сама не може в Риму.
Образи, монологи, а сама зранку сказала. Ну, я сказала, що ми вас всіх любимо.
Ну, давай зараз все ж таки попробуємо там в Риму. Наприклад, я всіх мучу.
Що ти мучиш людину з самого ранку?
Він всіх мучає, знаєш?
А ну давай ти скажи, давай.
Давай.
Віршиком, давай скажи.
<laughs> Що тобі сказати?
Скажи, як ти любиш Сергія Слободянюка.
<laughs>
Як людину, як колегу. Давай.
Я хотів би запитати, то що там...
<laughs> Дуже класно вміє переводити Андрій Стрілкін.
А як, до речі, Юля, як вам, до речі, жовтий колір?
Молодець.
Подобається?
Так, друзі, давайте, мабуть, будемо відпускати Юлію.
Дуже-дуже класно. Да, я взагалі люблю жовтий колір.
Я думаю, ми вже з нею
В Юлі репетиція о 9.
Вже вимучили Юлю.
вимучили її самораненько вже як можна. Пам'ятне селфі, друзі.
Пам'ятне селфі
Пам'ятний селфі.
Пам'ятне селфі.
обов'язково, яке одразу для того, щоб всі глядачі зрозуміли, що це прямий ефір, одразу
І Юлю відпускаємо. Хто фоткає? Давай, Андрій, фоткай ти.
Давай, а нас Андрій Романюк фоткає.
з'явиться в ефірі. Так, приготувалися. Раз, два, три. Є.
Є.
Бомба.
Все класно.
Дякуємо, Юлічка, тобі.
Все, супер.
Дякую вам, всього вам найкращого.
Дякуємо. Юля, тобі подобається? Сергій,
Мені подобається, можна А, то есть ти хочеш.
Я поможу, я поможу, я поможу.
допоможи.
Ага.
Я винесу,
Допоможи.
Це мені можна забрати.
тобі допоможу. Да.
Я буду на репети.
Ні, Ткачов насправді він не просив не винести, а я так зрозумів, да,
Так, і за місце судді. За місце судді.
За.
за місце судді.
А, корупція. Ні, Сергій, залишай.
Все.
Залишай, залишай.
Знаєш, як було б класно? Корупції немає, в містку немає корупції. Візьміть це.
Але я забираю.
Добре.
Так класно.
Але я...
Добре, і я 26-го, чи 26-го, так?
26.
26 лютого, 18:30, будь ласка.
26-го сижу в суддях і показую всім п'ятерки. Ось так.
А я забув запитати, як взагалі по балам якось журі?
Будемо раді вас бачити.
Чи просто говорить?
Так, ні.
По літражу.
По літражу, хто скільки вип'є?
По літражу?
По балам.
Кому скільки підійде? Ну ладно, це вже.
Так, ну, Юля, дякуємо тобі.
Да. Будь ласка.
Дякуємо.
Я тебе проведу.
Я ще, користуючись нагодою, також вас запрошую 26 лютого, 18:30.
Сережа проведе.
Miss School чекає на вас. Приходьте, будь ласка.
Дякуємо величезне.
Класно.
Обов'язково постараємося прийти. Ткачов не знає, чи він вийде на сцену замість Черепиці.
Білети ми вам притримаємо.
Я прийду 100%.
Я також прийду 100%.
Добре, все, ми вас чекаємо.
Бо ти мій друг.
Дякуємо, Юлічка, гарного проведення конкурсу.
Все, до побачення.
Все,
Пока-пока.
Все, все,
я
Бувай.
пока.
Дякую.
забираю мішочка.